Це ножиці для квітів від японського бренду Sakagen F-170. Форма цих ножиць зроблена спеціально так, щоб ваш вказівний палець відпочивав і не напружувався при роботі. Хоч цей інструмент і має форму ножиць, але насправді його можна сміливо називати і секатором, тому що він робить все те ж саме, що і секатор. Ці ножиці часто замовляють для догляду за кімнатними рослинами, або якщо ви флорист і часто підрізаєте букети, або якщо ви маєте квіти вдома і вам також треба підрізати квіти інструментом. І ці ножиці для цього дуже-дуже гарно підходять. Окрім квітів, цими ножицями-секатором можна підрізати і деревинні гілки. От, наприклад, гілка приблизно 0,5 мм. Дуже легко різати цими ножицями гілку. А ось гілка більша, приблизно 1 см. І також ці ножиці-секатор справляються із цим завданням дуже добре. Взагалі, коли ви працюєте саме цим інструментом, вам зовсім не треба докладати надмірних зусиль, щоб зробити зріз. Чи то дерево, чи то квіти, досить легко ними працювати. От бачите, цими ж ножицями можна також чистити, наприклад, троянду від шипів, від листя. І наприкінці треба ножиці прочистити, щоб вони служили якомога довше. Для цього намочіть серветку або тканину, протріть ножиці від соку рослин, від бруду, потім протріть серветочкою насухо, і після цього можна нанести з обох сторін масло камелії, яке буде захищати леза. І, звичайно, якщо ви доглядаєте за своїм інструментом, він прослужить дуже-дуже довго, бо це японська вуглецева сталь з покриттям спеціальним, яке захищає цю сталь від корозії, ржавчини. І таким чином леза вашого інструменту захищені на дуже довгий час.